Ви знаєте, я от сьогодні прийшов в лікарню, і справді серце сповнюється і надією, і, і приємними відчуттями. Я зразу набрав міністра охорони здоров'я, тому що рідко ти бачиш такий класний колектив і таку класну лікарню, як влада дбає про власних мешканців. Хай вам все вдається в вашій важкій щоденній праці. Скільки б не говорили про стіни, про обладнання, воно важливе. Але люди наповнюють приміщення світлом. Дякую вам за це світло в ваших очах і в ваших серцях. Хай пацієнти, які сюди попадають, виходять такими самими освітленими. А дякую величезне Володимиру за те, що він робить для лікарні і для людей. Більше б таких керівників на місцях, і ми б справді зробили Україну великою державою. Гарної вам роботи і слава Україні!